Любі друзі, вітаю усіх! І сьогодні я знімаю нове гарне відео для вас. Але хочу сказати, що сьогодні чомусь у мене нема настрою знімати нове відео. Ви знаєте, як то зазвичай буває на моєму каналі? Не планував, не планував знімати відео, а потім до мене приходить натхнення та я знімаю черговий шедевр. Але в цей раз щось інакше. Нема натхнення. Я впевнений, що теж буде шедевр черговий, як завжди, але не маю натхнення сьогодні знімати. Все через те, що знімаєш ось так відео, знімаєш, монтуєш, докладаєш зусиль, але дуже мало переглядів. сто переглядів. Мені недостатньо цього. Любі друзі, дивіться, яке гарне дерево я знайшов. Воно таке жовте, листя вже жовтіє. Хочу подивитися ближче. Яка ж краса! Гуляю під цим деревом та розглядаю, яке воно гарне. Вже темніє. Ви ж знаєте, любі друзі, що я сова. Саме тому, коли я виходжу погуляти, вже темніє. Ну що, любі друзі, подивився я те, що я сьогодні відзняв, і знаєте, дуже гарно виходить, мені подобається. Не дивлячись на те, що і спочатку у мене не було настрою щось знімати, але я вирішив зняти, і виходить гарно. Тільки потрібно більше переглядів та більше підписників, тому що самі, саме ці речі мене надихають створювати для вас нові гарні відео.